Я йду сам, ніхто мене не проважає, со мною не носилися як з писаною торбою. Я йду в курточці, в сумочці, значить, шапка-ушанка, метель. І стоїть якась там тітка чи дядько, ну, непонятно, що він замотаний. І от касети ці лежать возле вокзала.
Ага.
І щоб ви розуміли, касети всі, вони стоїли по двісті купонів. Ця сука стоїла шістсот.
В три рази.
І я...
Красиво.
Та нет. <laughs> Жлоб, я її не купив. Вона була везде, я не мог її купити, мені жалко було денег. І я їду в це училище, і їдеш на, через Шулявку, і там ці кіоски вже ж мільйон, і ці всі. Ліда, опять? Я це чуть не мог. Всі ге-ге-ге, стоять оце. І я думаю, це ж вони сміються, а не знають, що це ж я ору оце <laughs> на касеті.
А що ти чувствував, ну, в цей момент?
Піздець. Ну як це все? Ну, я, возмущення, потім як робить, всі знають слова.